Дорогі коростенці, шановна коростенська громада, я вас всіх щиро вітаю з великим, світлим, гарним святом, святом Різдва Христового. Свято, яке ми чекаємо, свято, яке має відлік і для нашого міста Коростеня, і для всієї православної громади. Це саме велике свято. Наше місто православне, ми маємо гарні традиції, ми розбудували багато храмів. Слава Богу, повернулися люди до церкви, до ісконної православної віри. І це надає нам духовні можливості жити, працювати для себе в першу чергу, на нашу державу, укріпляти наші зв'язки. Сьогодні багато ми були в церкві, відмічали це свято. Завтра, 8 січня, митрополит Овруцько-Коростенський Віссаріон буде проводити службу в нашому центральному кафедральному соборі Різдва Христова. Тому я теж запрошую коростенців прийняти участь в цьому богослужінні. Так сталося, що у нас ідуть абсолютно гармонійні, гарні, добрі стосунки в нашому місті і в першу чергу в православній громаді. Ми багато спільно що робимо сьогодні на місто, а роблячи на місто, це значить робимо для людей. І роблячи для людей, ми розуміємо, що не тільки одними матеріальними статками сьогодні може жити людина. Сьогодні ми на одне із перших місць ставимо її духовність. І тому раді розвитку духовності повинна бути гармонія в стосунках гуманітарних, в першу чергу, в стосунках влади, в стосунках церкви, розуміння всіх проблем, які на сьогодні є. І, слава Богу, я вважаю, що нам це вдається. Ми сьогодні маємо в місті мир, ми маємо спокій, ми маємо розуміння, ми маємо підтримку церкви. Це дуже важливо. Я думаю, що ми і далі будемо продовжувати оці наші починання, особливо в рамках будівництва наших храмів, проведення фестивалів духовних, проведення богослужінь. Їх можна перелікувати. Те, що ми 14 жовтня на наше свято Покрови Божої Матері біля Покрови проводимо богослужіння, де збираються всі православні нашого міста. Чи коли ми В липні місяці, в день народження княгині Ольги, проводимо фестиваль християнської пісні. Це вже стало доброю традицією, і це подобається нашим коростенцям, тому що це йде на об'єднання, тому що це йде на спільну турботу один про одного. І я всіх нас, коростенців, вітаю з тим, що ми сьогодні маємо такі надбання. Я вітаю з великим святом, святом Різдва Христового. Я зичу, щоб у нас всіх жителів міста було добре здоров'я, було бажання працювати, був добробут в наших родинах, ну і християнська любов один до одного. Це допоможе нам в нашому житті. Святом Різдва Христового, дорогі коростенці!